Доброго дня! Хочу показати свої півонії. Вони набирають силу, скоро будуть квітувати. Ось тут росте це сорт перший, це сорт Соланж, це пізній сорт. Далі за ним зелений колір має листя, це цитерія. Цитерія ще бутончик плотний в неї, але вже величенький. А в Соланжа ще зовсім бутони маленькі. Тут росте півонія Officialis Mutabilis Plena. Це ранній сорт, я його дуже люблю. Він рожево-коралового кольору. Ось це я вже бачу лопає. Вже скоро почне своє квітування. Тут є в мене кілька сортів. І Фестива Максим, і Сара Бернар, і ще один сорт, такий він із старих сортів, назву я його не знаю. Так, це Сара Бернар. Тут ще є молоденькі корчики Рубра Плена. Так. Це ранком співають пташки в цю сторону. Тут рядочок в мене Сари Бернар. Там висаджена жоржина. І ще далі є сорта. Покажу далі. Тут ще піони в мене ростуть. Це Міс Америка. Це в мене три корчика Макінак Грант. Буде в цьому році квітувати красунчик. Це тут йде неон. Це неон. І ось тут цих два рядочка також неон. По цю сторону Це Sunny Girl, молодий кущик, посаджений у двадцять першому році. Red Charm. Тут в мене кілька їх кущиків є. Це Common Performance також вже он хоче квітувати, скоро буде красунчик. Ось цей рядок я не знаю, як називається сорт. Це сорт достався мені в спадщину від моєї свікрухи Марії Степанівни. Я його розсадила. Це також від неї акрон, красунчик. Акрон такий гарний, буде квітувати. І ще тут в мене кущ один Генрі Бокстокса. Да. Ось так тут виглядає, тут ромашка. Ще тут я розсаджувала. Це вже маленькі кущики, бо продавала восени акрони. Тут насадила ж маленькі корінчики. Це ромашечка моя. По ту сторону в мене росте канзас. Це ремус будуть квітувати. Тут росте канзас, я також його розсадила десь роки два назад, це вже третій рік він. Це також достався мені спадщину від моєї свікрухи. Да. Так тут виглядає цей кусочок нашого садочку. Так. А по цю сторону, по цю сторону неон. І тут в мене нові сорта. Це Гледіс Хетсон, три кущика. Був у мене один, я його розсадила восени. І ось ці малятка — це лімон шифон. Тоже це малятка, я їх розсадила в прошлої, ну, цієї восени двадцять другого року. Так. Так. Тут такі, тут зараз будемо саджати жоржини.
Так, неончик. Так, тут нові. Це нові сорта. Оце тут два рядочка. Це посаджені восени двадцять другого року. Сорт Bof of Cream. Є бутончики. Десь буду лишати його, десь якийсь сильніший кущик лишу, щоб подивитися. Треба прокласти капельний та проляти його. Ось так. Ці півончики. І тут, на цьому кусочкові, це під горіхом тут. Трошки ми його обрізали. Горіх, бо дуже ветки падали прямо на піони. Це перший ряд. Перший ряд це Сара Бернар, другий ряд Фестива Максима. І третій ряд цей сорт, я не знаю назву, але він самий-самий духмяний, дуже гарний. Назву не знаю. Також цей сорт дістався мені у спадщину. Усі всі сорта це від моєї свекрухи Сара Бернар, Фестіва Максим і ось цей, ця незнайомка. Так що будемо чекати квітування скоро і любуватися запашними півоніями. І тут я вже показувала, це біля троянд у мене Генрі Бокстокс, це Корал Шарм, Амалія Олсон і Барзела. Генрі Бокстокс, цей розсаджений, це я розсадила двадцять першої восени. І Бардзелу також восени двадцять першого року я її розсадила. Цей без квітування. Стало тепліше, вона стала зеленіше, бо було холодно, була вся така, ось червоне листячко було в неї. Але бачу, тут є пуп'янка. Буде він квітувати, дві є. Цей ні, тут також садила, але він не пішов. Там корінець є, дивилися, будемо чекати, може щось там він передумає, прокинеться. І тут буде квітувати.
Один, значить. Одна, один, одна пуп'янка. Так, ось. Красунчики, півончики. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Скоро, скоро заквітують запашні, великі, гарні, духмяні красунчики півонії.